А питання на засипку, як у нас в школі говорили. Скажи, будь ласка, які книжки ти читав, які на тебе вплинули в підлітковому віці чи зараз, там, я не знаю, топ п'ять, які ти можеш порадити? Може, це пов'язано з акторством, може ні, ну, от в цілому, про книжки. Все ж таки, ми програма про книжки в тому числі.
Мгм. А, я думаю, що найбільшу, а, на, на, ну, найбільший вплив на мене а, створив такий автор, як а, Оскар Уайльд, а, бо мені дуже подобаються його а, твори. І а, найцікавіше, що <laughs> і найцікавіше, що він же писав твори і для дітей, але, наприклад, якщо ми візьмемо його м, твір «Хлопчик-зірка», да, дуже повчальний, його проходять в п'ятому там, чи шостому класі, але перечитавши його там вісімнадцять-двадцять років, я хочу, щоб цю, цей твір читали дорослі люди.
Я думаю, ти скажеш Толкін. Чомусь. <laughs> Так. Так.
Дорослі, тому що там настільки м, сенси глибокі і важливі для, для сьогоднішнього суспільства. А, ну, сьогодні я починаю відкривати для себе а, українську класику. А, стосовно для акторів, звісно, я пораджу а, почитати і а, техніку Чабак, яку викладаю, да, по якої працюю сьогодні за кордоном. А, я поч-, я пораджу почитати і нашого Леся Курбаса, а, тому що а, талановитий режисер, який хотів, мені дуже він десь відгукується в моїй особистості, в моєму шляху, коли він хотів працювати, коли він хотів відкрити свій театр «Бразиль», але жоден з його колег, не тільки російської інтелігенції, але і української інтелігенції, розуміючи, що треба підіймати своє, не підтримав його.
Так.
Чому? Тому Курбаса обов'язково треба читати сьогодні.